Двоє поранених та двоє загиблих. Чергова атака росіян по Нікополю. Окупанти б'ють з артилерії та дронами. Подробиці дивіться у повному випуску. Чи можливо закрити небо над Нікополем, аби припинити щоденний терор? І що для цього необхідно зробити? Подробиці у нашому ексклюзивному інтерв'ю з Євгеном Євтушенком. На ЗАЕС може бути потужний радіаційний викид, що відомо. Допомога на фронт на майже півтора мільйона гривень. Незламні волонтери прифронтової Нікопольщини з перших днів Великої війни допомагають нашим захисникам. Як саме, дивіться наш репортаж. Про що мріють діти прифронтового Нікополя? Наші кореспонденти напередодні Дня захисту дітей розпитали малечу. Ви дивитеся спецпроєкт про Нікополь. Вітаю! Підписуйтесь на Ютуб одинадцятого каналу, щоб нічого не пропустити. І коментуйте наші новини. А ми починаємо випуск. Вранці та вночі окупанти обстріляли еф пі ві «Камікадзе» шахедами та Б П Л А Нікополь та населений пункт Марганецької громади. Надвечір поцілили по Червоногригорівській зі ствольної артилерії. Люди не постраждали. Від чергових атак окупантів вчора у Нікополі загинуло двоє. По обіді росіяни скерували на місто дрон «Камікадзе». Він влучив машину швидкої допомоги. Водій загинув на місці. Поранено його дружину. У тяжкому стані її ушпиталили до лікарні. Водночас у медзакладі помер один з чоловіків, який учора зранку потрапив під артобстріл. І про наслідки чергової атаки, як росіяни безжально нищать звичайні житлові квартали Нікополя, пропоную подивитись наш сюжет.
Якраз цвіток пересадила в горщик і ставить на вікно, тільки одвернулася і посипалися стекла.
Уламками ледве не посікло пані Тетяну. В момент атаки жінка була саме біля вікна. Обійшлося, але цьогоріч, бідкається, буде без врожаю.
Приліт прийшов якраз на мій огород. Там зараз вирва. На городі земля. Все, нічого немає.
Не буде поки і затишним сніданками з кавою на веранді пана Миколи. Його ганок посікло уламками від снарядів, вибило всі шибки. Пощастило, що в момент атаки вдома нікого не було.
Точка вибуху вон, буквально метрів двадцять п'ять за забором в огород прилетіло. Ну, нам тільки забор побило, і, ну, терасу трішки побило, ну так, скло вибило. Усуваємо вже потихоньку, забор назад восстановили, стекло поставили.
У сусідки Галини Михайлівни повибивало вікна. Уламки снаряду пройшли через гараж та понівечили автомобіль.
Вот просто буквально два метра вот с, с левой стороны гаража, прямо вот на огород. Вот там же яму видно прямо. Вот. Ну, поэтому близко очень к гаражу, поэтому всю сторону.
Какое-то счастье. Во-первых, бензобак, газовый баллон внизу. И это все вот это прошло мимо меня. А так бы тут рвануло.
Загалом ворог скерував на місто шість дронів «Камікадзе», пізніше вдарив артилерією. З осколковими пораненнями ушпиталили п'ятдесятишестирічного чоловіка. Є багато руйнувань. Та попри це, мешканці Нікополя здаватися окупантам не збираються.
Важко, Нічого, ми виживемо. Все буде Україна.
Вікторія Вахрушина, Альона Балкова та Володимир Поваренко про Нікополь. Чи можливо закрити небо над Нікополем, аби припинити щоденний терор? І що для цього необхідно зробити? Про це в ексклюзивному інтерв'ю наша Катерина Нічик розпитала очільника Нікопольської ер ве а Євгена Євтушенка. Подивіться.
Це не загострення, це продовження загострення. Це ситуація, яка почалася близько двох місяців тому, і вона наростає, на жаль, є тенденція до збільшення кількості обстрілів, збільшення кількості атак еф пі ві камікадзе і в цілому збільшення кількості територій, які потерпають від обстрілів. Якщо раніше це було дві-три території, які в основному потерпали від обстрілів, то зараз все це розповсюджується на всю берегову територію, на всі п'ять громад. Нещодавно росіяни поставили сумний рекорд, застосувавши за день двадцять чотири еф пі ві камікадзе. Такого не було. Це враховуючи те, що, по суті, ми ж не лінія фронту і не лінія бойового зіткнення, тобто тут немає прямого контакту Збройних сил нашої України і окупантів, які знаходяться на тому березі. Знову ж таки, слід зауважити, що продовжується використання нічних еф пі ві камікадзе з теплокамерами, з нічними камерами. Це також більш характерно для територій, де ведуться активні бойові дії, саме де є лінія зіткнення. Неможливо, на жаль, перекрити так територію, щоб не залетів жоден дрон, і я кожного разу це наголошую. І військові роблять все, що вони можуть зробити тими силами і засобами, які вони мають на території. Однак, якщо взяти місто Нікополь, це шістдесят квадратних кілометрів, і перекрити це повністю радіоелектронним захистом, це дуже важко. А враховуючи те, що росіяни, окрім дронів, використовують ще ствольну артилерію, тому засоби радіоелектронної боротьби Сил оборони України, вони відображаються на засобах радіорозвідки окупантів, відповідно, вони намагаються вражати саме місця, звідки відбувається подавлення, і вони полюють, по суті, за засобами цими, які допомагають убезпечити людей від дронів. Тобто вони намагаються зробити так, щоб територія була максимально беззахисна і максимально тероризувати цивільне населення. Ці показники, вони коливаються. Є дні, коли, на жаль, ця цифра становить близько п'ятдесят відсотків. Є дні, коли вона сягає ста відсотків. А від п'ятдесяти до сімдесяти відсотків їх знешкоджується. Але, на жаль, ті, які пролітають, вони причиняють достатньо суттєві руйнування і будинкам, вони майже знищують автомобілі. І ці дрони, вони були вже причиною смерті та поранення нікопольців та жителів інших територій. Тобто це от ті, що пролітають, вони досить небезпечні і вони несуть смерть і руйнування.
Цифри, на жаль, досить сумні. Ми маємо вісімдесят чотири загиблих цивільних особи, ми маємо більше чотирьохсот поранених, а кількість зруйнованої інфраструктури, це мається на увазі будинки, багатоквартирні, одноквартирні, одноповерхові приватні будинки, школи, садочки, воно вже обчислюється в тисячах.
На ЗАЕС може бути потужний радіаційний викид. Про спроби рестарту енергоблоків та можливі наслідки розказав голова Держатомрегулювання Олег Коріков. За його словами, така спроба окупантів може призвести до небезпечних наслідків. Наразі енергоблоки ЗАЕС знаходяться в холодному стані і температура ядерного палива невисока. Але якщо хтось спробує зробити рестарт енергоблоків, то температура палива підніметься. Це велика загроза і для самої станції, і для людей.
Якщо е, хтось е, спробує зробити е, рестарт, тобто експлуатацію енергоблоків на потужності, то температура палива буде високою, і в разі, наприклад, такого самого знеструмлення і, значить, повної втрати, скажімо, електропостачання, ми вже матимемо йод сто тридцять перший, який дуже небезпечний компонент, інші компоненти, значить, радіоактивності, і це однозначно матиме транскордонні наслідки.
Обережно шахраї. Правоохоронці розказали про нову схему злодіїв. Аферисти надсилають повідомлення з текстом «Проголосуй, будь ласка, за Марію у конкурсі танців». А переходячи за посиланням, користувач втрачає доступ до свого телеграм-акаунту. Із вже вкраденого акаунту шахраї роблять розсилку з проханням переказати чималі кошти на карту. У поліції закликають не переходити за посиланням, не вводити персональні дані для голосування. Блокуйте невідомих абонентів, будьте обачними та не дайте себе ошукати. Готують їсти, збирають речі першої необхідності, плетуть маскувальні сітки. А ще збирають на автівки та дрони на фронт. Всім цим займаються незламні волонтерки з Нікопольщини. Прийшли на допомогу нашим військовим в перші дні повномасштабної війни. Лише за минулий рік зібрали допомоги на фронт на майже півтора мільйона гривень. Як їм це вдається і звідки беруть сили? З незламними познайомилась і знімальна група одинадцятого.
Загрузили машину. Ось. Багато чого загрузили і морозилку хлопцям веземо. Ну, багато необхідного і водичку. Так, готові.
Повна автівка речей та продуктів – все це для військових зібрали жителі Нікопольського району. Допомогу на Донеччину везе Оксана.
Їдемо до чотирьох бригад на Авдіївський напрямок та в Часів Яр. Там зараз дуже жарко, там зараз ідуть бої, і хлопці як ніколи потребують нашої допомоги.
Підрахувала, це вже сто вісімнадцята поїздка на передову. Жінка каже, їздить особисто, бо не може стояти осторонь. Крім того, Оксана керує волонтерським штабом на Нікопольщині. Його відкрила у перші дні повномасштабного вторгнення.
Волонтерам дуже дякуємо. Дякуємо їм за підтримку, за допомогу.
за те, що вони нам допомагають в такий тяжкий час.
У пакунках ті самі маскувальні сітки, які плетуть у волонтерському штабі. Щодня до роботи долучаються зо два десятки людей. Місцеві приносять рибальські сітки, які і стають основою для маскувального плетива.
Ретельно заплітаємо у кожне вічко сіточки, щоб вона була густенька. Ми сподіваємося, що вони допоможуть нашим хлопцям, дівчатам, збережуть їхню техніку, їхнє життя.
Із матеріалів для плетива – спанбонд. З одного такого рулону волонтерки сплітають п'ять-шість сіток. З ним, кажуть, простіше працювати і сама сітка легша.
Ми ріжемо полоски, отакі складаємо тканину, ріжемо такі полосочки оце. Ну, неважливо, яка там їх довжина, потім прорізаємо так, щоб було як зав'язувати. І потім ріжемо це так, як серпантин, як ото, як на Новий рік.
Тут волонтерки вже як одна родина. Всі справи, кажуть, ідуть тільки під настрій, а настрій створюють собі самостійно.
Зелене є жито женці жнуть, а до мене в хату гості йдуть. Вас і в нас все буде гаразд, щоб ви і ми щасливі були.
За два роки жінки сплели понад тисячу п'ятсот сіток. Під співи завершили чергове замовлення на Мар'їнський напрямок.
Сітки дуже актуальні були з самого початку війни і по сьогоднішній день. Це найактуальніша тема. Вони завжди користуються попитом у військових, і у нас на сітки завжди черга.
Ще дванадцять мають сплести на Донецький напрямок. Тканину купують за кошти з благодійних лотерей, які почали проводити цьогоріч.
Всім доброго дня, любі друзі! І ми знову розпочинаємо нашу чергову лотерею.
Лоти на аукціон приносять небайдужі та підприємці. Кошти збирають на автівки та гаджети для військових на фронт.
Зараз у нас уже сімнадцята автівка. Ми збираємо одинадцять комплектів шин, одинадцять квадрокоптерів «Мавіки», це ну, серйозні квадрокоптери і Т три ми збирали «Мавіки», дев'ять тепловізорів, генератори постійно хлопці запитують.
А ще відкривають збори. Тисячі гривень збирають за лічені дні, за що сама Оксана безмежно вдячна донорам.
Кожен збір – це життя, це життя хлопців. І якщо я не допоможу, то, можливо, ми втратимо життя чиєсь. От. І я завжди звикла жити за принципом, якщо не я, то хто. От це мій життєвий принцип, тому коли до мене звертаються, я не можу відмовити.
Загалом під опікою нікопольських волонтерів майже тридцять бригад, з якими вони постійно на зв'язку. І завжди готові прийти на допомогу. Вікторія Вахрушина, Олександр Довгань про Нікополь.
З турботою про природу на Нікопольщині поліцейські закликають мешканців не забруднювати рекреаційні зони, парки, лісосмуги та водоймища, а також попередили про адміністративну відповідальність за порушення правил пожежної безпеки. Операційний стіл, гінекологічне крісло, апарат У З Д, медичні планшети, необхідні інструменти та меблі. У лікарні Марганця відкрили нові сучасні кабінети з обладнанням. Необхідна допомога – результат співпраці Дніпропетровщини з партнерами із Чехії. Устаткування міжнародні партнери передали на суму чотириста тисяч євро. Завдяки цьому медичні послуги надаватимуться швидше і якісніше. Цікаві квести, солодкі подарунки та малювання. Волонтери провели на Нікопольщині свято для дітей. Заходи організували у селах Дмитрівка та Борисівка. На кожній з локацій дітей зустрічав психолог. Йому вони розповідали свої мрії, писали та малювали. А також виготовляли власноруч ангелів-охоронців. А наприкінці заходу малеча отримала солодкі подарунки від організаторів. У більшості громад району сьогодні для школярів пролунав останній дзвоник. Складний та насичений навчальний рік під звуки сирен та обстрілів. В таких умовах сучасна молодь отримує важливі для майбутнього знання. Напередодні Дня захисту дітей наші кореспонденти дізналися, про що мріють діти прифронтового Нікополя.
Я мрію, по-перше, щоб закінчилась війна. Е, Та ще я мрію, щоб та ще я мрію стати знаменитим художником. Ще хочу відкрити свій бізнес та стати інженером, як мій тато.
Хочу, чтобы война закончилась и что папа приехал.
Чтобы закончилась война и пошли мы в школу. И, и чтоб пошли на море и покупались.
Я теж мрію закінчення війни і ще я мрію поїхати в Італію, стати відомою танцюристкою. Ще я займаюся танцями та художньою гімнастикою.
На море хотела.
А ще?
Хотела самокат купить, гироскутер. З С У нас защищают. И перемогают орки. И орки начинают опять гэпать.
Я хочу стати ілюстратором або е, графічним дизайнером. Е, мрію поїхати до Англії. Ось. Ну, можливо, стати відомою. Хотілося б на море, бо вже, мабуть, три роки не їздили.
Щоб війна кончилась, і все.
Більше нічого.
Ну і щоб в коледж поступити. І все.
Я мрію закінчення війни. І ще я мрію ходити в школу. Мрію поїхати за кордон України.
Мрію найбільше, щоб закінчилася війна. Я мрію стати манікюрщицею. Мрію, щоб у нас була хороша життя, щоб не бахкали.
І насамкінець щемлива історія, яку неможливо оминути увагою. У Нікопольському притулку собака народила цуценят. Тривалий час кудлата жила на самому березі під щільними обстрілами окупантів. Рибку, так назвали хвостату волонтери, забрали із самого пекла у притулок. Вже у безпеці та турботі собака народила чотирьох чудових песиків. Відео з новоспеченою матусею виклали волонтери у соцмережах. На цьому в мене поки що вся інформація. Підписуйтесь на YouTube одинадцятого каналу, щоб нічого не пропустити. І коментуйте наші новини. Побачимось у наступних випусках. Бережіть себе та Україну.